Всім привіт! І ми приїхали в Амстердам на Gay Pride. Так от, я зараз на вокзалі, в Амстердамі йде нереальний дощ, але тут дуже весело, тому що тут люди вдягнені як фріки. Вони всі в райдужних прапорах. Навіть, навіть змінили розклад потягів. І ось один з розкладів в радужному стилі. В Амстердамі нереальний дощ. Люди перечікують дощ. Вам скажу, це свято дуже веселе. Навіть, навіть,
Показывать, что у меня сейчас там.
навіть діти вдягнені в стилі Л Г Б Т, цілими сім'ями вони ходять в таких луках. І це дуже прикольно. А для нашого пострадянського українського суспільства це не зовсім звично, особливо в провінціях, в селах, тому що гей-паради проводились тільки у великих місцях у нас в Україні. Цим влогом я хочу показати, що всі люди рівні, всі люди мають право на свою особистість, на вираження своєї особистості. І якщо ти нетрадиційної орієнтації, то нічого поганого в цьому немає. Тобто людина може вибирати, з ким їй бути, або з чоловіком, або з жінкою, або дві жінки, або два чоловіка, або чоловік і жінка. На вулиці дощ. І всюди майорять прапори Л Г Б Т. Вон люди прямо на балконах повісили свої Л Г Б Т прапори і тусуються. У! О, застали винищувач. Воєнний винищувач застали. Прямо над Амстердамом. Ось ми бачимо, що на Букінгі геї можуть забронювати собі подорож. І ось світовий прайд в Амстердамі.
От, з двадцять п'ятого липня і до восьмого серпня. Це буде в наступному році. Pride Амстердам.
Амстердам Прайд, більш відомий як «Рожева субота» або Amsterdam Gay Pride – яскраве, барвисте, феєричне та масштабне свято, в якому беруть участь представники ел ге бе те-спільноти з усіх Нідерландів. Під час цього заходу будь-хто може сміливо заявити про свою нетрадиційну орієнтацію, не побоюючись бути незрозумілим чи осміяним. Вперше парад було організовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, після того, як Україні дозволили реєструвати одностатеві відносини, що стало подією міжнародного масштабу. З того часу він проходить щороку і вже став місцевою традицією. Свято триває два дні або тиждень, як ми бачимо в цьому році. Місто перетворюється, прикрашається плакатами, вогнями, стрічками та гірляндами, всюди звучить весела музика. Та літають різнокольорові кульки. Відчиняє цей захід сам мер Амстердаму.
Зараз ми зайшли на ось таку дискотеку. Тобто це павільйон розташований всередині Амстердаму, і тут вхід вільний, і всі можуть сюди прийти. Музика дуже крута, в форматі і ді ем дуже багато ел ге бе те людей, геї, лесбіянки всі. Тому тут дуже-дуже круто. Тусуємося разом.
Перший день свята приділяється на підготовку до головної урочистості. Крім прикраси міських вулиць, люди майструють імпровізовані човни, на яких розгортатимуться вистави, закінчують роботу над костюмами та концертною програмою. Основні події відбуваються наступного дня. Ближче до чотирнадцятої нуль нуль Тисячі людей, серед яких не лише місцеві, а й приїжджі з інших країн туристи, виходять на набережні річкових каналів. Саме в цей час під гучну музику та оплески починають рух баржі платформи, керовані капітанами нетрадиційної орієнтації. Загалом у фестивалі беруть участь вісімдесят човнів, що рухаються від Верфтдокської набережної вздовж Принсенграхту та закінчують шлях на річці Амстел. Амстел – це головна річка Амстердаму. На кожному човні по кілька десятків людей, одягнених у екстравагантне вбрання. Очолюють групи чоловіки, геї в образах військових, поліцейських, різних персонажів. Після завершення символічного плавання учасники вистав та глядачі вирушають на продовження святкування, яке відбувається у міських розважальних закладах, барах, ресторанах, кафе, нічних клубах і ось таких фестах, на котрому зараз ми. До речі, дітей тут дуже багато, тут немає ніяких розбещень і розпусти. Якщо є обмеження за віком вісімнадцять плюс, то його пишуть на вході і з дітьми туди не можна. Загалом в цьому заході беруть участь і діти різного віку. Їх батьки їх вдягають в яскраві луки, зокрема в лук кольору райдуги, та вони також приймають участь у різних виставах, іграх, концертах тощо.
Зараз ми переміщаємося на іншу локацію. Там теж є дискотека, і ми йдемо, ми йдемо до каналів. Як ми бачимо, що тут і діти також приєднані до ел ге бе те-спільноти. Тому нічого тут поганого немає, що діти з дитинства вчаться поважати права інших людей. Ось інша якась дискотека на площі Дам. Я в захваті, що я приїхала на Гей Прайд. Це так весело, ви не уявляєте, стільки емоцій переповнюють, тому що це насамперед це свято з поваги прав людини. Не те, щоб там всі подумали, що це будуть якісь там геї ходити, там чпокатися і таке інше. Це перш за все свято присвячене повагі прав людини і все. Тобто люди з нетрадиційною орієнтацією також заслуговують на повагу.
А ось площа Дам. Ось вам трошки людей познімаю. Такі люди йдуть. Тобто, щоб ви розуміли, люди, вони навіть, вони звичайної орієнтації, але вони просто вдяглись сьогодні на свято, вдяглись, начебто вони належать до ел ге бе те-спільноти. Але це просто як, ну, типа фріки, типа просто вдягнутись як костюмована якась вечірка і все. Підтримують ел ге бе те-суспільство навіть діти. І тут нічого немає поганого. Ось дуже багато прапорів висить. Гей, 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 гей. А зараз ми йдемо по кварталу червоних ліхтарів. О!
Закінчується свято лише до ранку наступного дня. Фестиваль відбувається без заворушень та надзвичайних подій. Це свято вважається не лише важливою світовою подією, а й відомою амстердамською пам'яткою. А завдяки можливості для сексуальних меншин відкрито самовиражатися, місто вже давно набуло слави своєрідної гей-столиці планети. Місце проведення – всі набережні канали Амстердаму. Краще приходити рано вранці. До обіда тут вже можна не проштовхнутися. Місця за столиками закінчуються першими.
Наш український прапор. Ось він.
Yeah, I want to party. Yeah, I want to party, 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 party. Yes, I want to party.
Пошли.
Do you want to party? Yo, I want to. Want to.
А ось ще один фастфуд, куди ми зайшли. Зараз я знаходжусь на площі Дам. І тут ще одна танцювальний майданчик. Дуже багато людей.
Нідерланди – це найбільш прогресивна і лояльна країна в світі по відношенню до Л Г Б Т прав. Вони вперше в світі легалізували одностатеві шлюби в дві тисячі першому році, а відносини вважаються нормальними ще з дев'ятнадцятого століття. Дуже вражає, так? До речі, про човни, котрі плавають в цей день на каналах Амстердаму. Кожен човен – це зовсім різні спільноти. Лікарі Л Г Б Т, баскетболісти Л Г Б Т, drag queens, Л Г Б Т-організації, люди, яким вже сімдесят п'ять плюс років, пенсіонери, організації, які займаються секс-освітою для дітей та підлітків, і це є цілком нормальним для Нідерландів і взагалі в Європі, любителі Б Д С М, борці за безпечний секс та найбільші бренди на кшталт Google та Netflix. Усі танцюють, грає музика, конфеті літає над головою, а люди, що стоять поряд, випромінюють лише позитивну енергію. Складно в цей момент не відчувати щастя і свободу у її прояві.
Різні види поліції, зокрема і кінна поліція, слідкує за правопорядком. Тому ти не залишишся тут в небезпеці. До речі, тут дуже багато фріків з таких відомих фестивалів, як Tomorrowland, Untold, Ultra Music Festival, Ultra Europe, Mysteryland, Creamfields, Mystic Garden, Village Garden та інші.
Все, ми вже йдемо на вокзал, тому що скоро наш потяг. Прикольно було, весело, <laughs> незвичайно. Але я знаю таку двіжуху, тому що дуже багато дивилась в інтернеті про це і бувала за кордоном ще до початку війни, тому це мені не дивно. Я нормально до цього ставлюсь, кожна людина має право себе проявляти, як вона забажає, це її особисте право. От. А людина у нас являється недоторканою. Її особистість являється у нас недоторканою. Тому робіть висновки ті, хто ще топить за якісь, якесь насилля, агресію проти різних людей, не тільки нетрадиційної орієнтації, а взагалі різних людей, взагалі, які живуть на нашій планеті. Робіть висновки, що кожна людина має право на свою особистість і свою недоторканність. А ось і Амстердам. Я дуже задоволена, що я тут проживаю.